І всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. Ну і сьогодні це, мабуть, буде фінальна частина, як ми лутаємо ще один дроп. Це перлина вдачі. Бачите? Отакий у нас красивий дроп. І сьогодні з нами Софія.
Всім привіт.
Так, коротше, отак виглядає цей перлина вдачі, бачите, так красиво. Ну, чекаємо таймер та й поцінимо, який там лут буде. Ну що ж, поїхали на раз, два, три. Так, дорогі друзі, ну коротше, підбираємо реси. Дивіться, тут, коротше, ще були елітри, але Софія вже все забрала. Ну, коротше, взагалі стоїть на такі роздачі ходити. І завжди ходити. Ну, а на цьому все. З вами була Софія і я. Ух, ти реально елітри залутав.
Да. Я зараз хочу піти політати.
Капець. Ну і всім пока.